Добре, так да, він же так хоче. А буде страшне, коли воно закінчиться, а він приїде.
Нічого, ми будемо приймати.
Останемось. Так, щоб тільки був.
Аби тільки
Ви бачите, що
Да?
Доброго здоров'я всім бажаю, миру, щастя і перемоги.
То все, світло не
Головне для нас це в сім'ї спокій в сім'ї, щоб ми всі були на місці, щоб ми жили в мирі і дай Бог, щоб ми процвітали. Коли буде хліб на землі, коли наша українська земля буде жити в мирі, ми будемо жити в дружбі, ми можемо проводити отакі заходи. Дякуючи сьогодні нашим хлопцям, Збройним силам, які там на Сході, знаєте, в яких умовах вони там живуть. Але Україна, як ми сказали всі, стоїть, стояла і буде стояти. У нас дух такий, у нас дух козацький. Ми мусимо стояти, тому що ми українці, ми тут живемо, це наша рідна земля. Для вашого шановного товариства я хочу презентувати сьогодні у нас у Славуті, пані Валентина вже знає, є така серія книжок, яку ми не випускаємо, а постійно поновлюємо, це «Рекорди Славутчини». Воно вроді би якось так ніби наївно, є, ніби по-дитячому. От наша Slavuta. А які можуть бути рекорди в нашій Славуті? А виявляється, що на сьогоднішній день ми вже маємо отаку купу книжок, і кожна книжка має по 20 рекордів. Ось дивіться, ми, громадська організація «Рідна Славутчина», веде таку книжку. Що ми сюди вклали? Положення, яка ціль цих рекордів, що може бути записано в ці рекорди. Значить, в ці рекорди може бути записано тільки все, як кажуть, добре, фальшиве, нецензурне, ну таке, що заходить за людські поняття, ми туди не вносимо. Все, що благородне. Ну, благословив, <coughs> вибачайте, міський голова Сидор. І перше питання, яке в нас є рекорд Славути, як ви думаєте? Це прапор міста, який вишивали ми, і вишивало тоді <coughs> 12 тисяч 12 славутчан. От пані Валентина знає, ми ходили по дитя, в садочок заходили до вас. Ми ходили по садочках, ми ходили по підприємствах, ми ходили по школах.
І того цей прапор увійшов в Книгу рекордів України за номером тут десь в мене є 03 307 571. О, цей прапор ось приїжджав владика Володимир, пам'ятаєте, і він спеціально приїжджав.
Да, Сабодан.
Приїжджав в Славуту.
Володимир приїжджав, от він на
Володимир. Сабода.
Да.
фотографії, тут у нас є.
Ми зараз співали.
Ось він, маленька фотографія, Володимир.
Ми свято. Я був тоді, ні?
Так.
І він так само прийняв участь у вишиванні цього прапора. Ми давайте на наступний раз у мене є презентація. І я розкажу, хто приймав участь, які депутати Верховної Ради, які посольства Швеції і Німеччини приїжджали вишивати, Юлія Тимошенко, Буряк, ну всі, хто був депутати, приймали участь у вишиванні. Це далі номер 2 у нас. Це у нас найдовша лавочка на Україні. Оця наша лавочка, ну, от найдовша лавочка, вона має друге місце в світі.
Так.
Перше місце має лавочка у Болгарії. Вони вдоль моря поставили лавочку.
В Женеві, в Швейцарії, в Женеві.
Ну ми ще
Вже не.
може, ну, розумієте, ну у нас моря нема, ще козаки не викопали Славутське море. Як козаки викопають море Славутське, ми поставимо лавочку. І це а в Україні це друге місце. Так, і тоді що ми вносили? Найвища ялинка, найбільше учнів, які велопробіг робили.
Угу. А, да, я пам'ятаю, що був пробіг, так.
От тоді найбільше учнів, це було 20 вересня 2015 року в велопробігу прийняло участь 238 славутчан. От 238 славутчан. І ось яку сторінку не відкрий, це є історія Славути. Ну, яку сторінку? Найвищий дім, найдовший дім, найвища вежа, це перша, найбільший тризуб, найбільше слово Slavuta. Ось такі найбільший дуб. Найбільший дуб посаджений ще князями Сангушко в 1872 році, знаходиться на території школи ліцею. І в периметрі він має 3 метри 20 сантиметрів. Якщо взяти по окружності, 3 метри 20 сантиметрів. Так, йдемо далі. І ось таким чином ми зафіксували вже на сьогоднішній день, ведеться облік. Це послідня.
Це вже дев'ятий альбом. Дев'ятий. Кожний альбом. І на сьогоднішній день ми вже зареєстрували. Просто я знаю, тому що я його веду.
Отак.
Будемо так говорити, що
Як ваша дитина просто, да, як дитина ваша.
351 рекорд.
О, так.
Наше місто Slavuta з того часу, це значить і наші ансамблі. І, ну, давайте відкриємо. От, наші діти, які займали перші місця. І от недавно ми проводили конкурс, не конкурс, а джури проводили в лісі, отут, в Дубовому гаю. Прийняло участь 164 учасники. 164, ну, наші діти, внуки прийняли участь. Це в нас рекорд. Ну, відкриємо любу сторінку, давайте відкриємо. От. Так, це що в нас? Міжнародний фестиваль, наші ансамбль «Альянс», хореографічний ансамбль, наші танцюристи зайняли перше місце на гран-прі у Швеції. От. Рекорд для Славути, я думаю, звісно, рекорд. Далі, ну, візьмемо, ну, тут про війну трошки. Скільки. Я навіть записав, що під час бойових дій в нас була створена територіальна громада. Як ви думаєте, скільки людей записалося в територіальну громаду, щоб захистити Славуту?
Тероборона.
Тероборону.
Тероборона.
Тероборона.
Да, тероборону.
Ну, 2000.
3700 чоловік.
Та ви що?
Від тих, хто має право записуватися, до тих, хто вже,
Бажає, бажає.
ну як вам сказати, далеко на пенсії. 3700 чоловік, людей, які, ви знаєте, ми проводили патрулювання, були виставлені всюди блокпости, от, і 3700 чоловік. І ті, хто працював, не працював. Тобто практично всі люди, славутчани, які можуть захищати Україну, ще захищати. Ось так ми можемо взяти, ну, любий, ну давайте ще візьму частину п'яту попалася. Не знаю, що в ній є, ну відкриваємо першу частину, що в нас тут. Ага. Дитячий садочок «Золота рибка». В дитячому садочку «Золота рибка» проведено фольклорне свято у форматі «Родинна коляда». В ній прийняло 56 дітей, в тому числі разом з батьками 124 учасники. Потім спекли найбільше пиріжків. Золота рибка спекла каравай на всіх на свято довжиною 10 метрів, шириною 50 сантиметрів. Ось спекли, розумієте, всі.
Да, вони молодці.
Все, ми записали це в рекорди. Ми ще не знаємо, як хто питається, а як воно буде, а хто спече більший?
Ну так, ми занесемо в рекорд. Як то, от, наприклад, у нас вже висаджено троянд на алеї наших, алеї Небесної Сотні, ми так називаємо це, більше 3000 троянд. Розумієте, ми садимо чого, підсаджуємо, тому що час іде, та засохла, та щось, треба, ну, як на городі. Росте троянда, всохла, треба її поміняти. І ось таким чином ми вже фіксуємо ці рекорди. Будь ласка, якщо хтось хоче встановити рекорд, щось таке спече, от калач отакий, чи такий, чи хлібину. Ну, ми не записуємо той, хто з 10-го етажа прийде. Ми не будемо. Я сказав, що ми в межах розумної людського там гідності і так далі. Ось такі. На сьогоднішній день маємо вже отакі книжки. Хто хоче познайомитися, будь ласка. Так що ми ведемо. Я думаю, це не так для нас, як через років 25-30 піднімуть і скажуть.
Історія, історія.
У Славуті коло міської ради був день вишиванки. Прийшло 1440 дітей. Від маленьких 1400, це всі діти школи. Ми рахували 3 дні, чесно вам кажу. Ну і все одно 1400, розумієте, і вони сказали, то дивіться, а наші то там є. Зараз дуже багато тих, хто поїхав вчитися, десь навчається і звертається. Ви пам'ятаєте, ви мене сфотографували 10 років назад, я там у вишиванці сидів на коню. Я кажу, ну пам'ятаю. Все, я вам дякую.
Спасибі. Спасибі вам за роботу.
А рекорд довгожителів є у вас? В Славуті рекорд довгожителів.
Ще не записав.
О, бачите, буде завдання.
Ще не заніс.
Буде завдання.
Буде. Буде.
Буде. Ще не заніс.
А я вже думала, що буде всі книжки читати.
350. Чуєте, 350 рекордів по одній хвилині, 350 розділити на 60. Це скільки буде? 6 годин. А ще додати.
Ну, слава Богу, так. Ми дуже дякуємо вам, бо це дуже корисно,
Труд великий, корисно.
Да, це велика праця.
Це велика праця і це на покоління.
Так.
Історію.